Привіт! Я хотів би з вами поділитися своїм розумінням Матвія 5 розділ. Ще ми його знаємо як Нагорна проповідь Ісуса Христа. І ми читаємо з першого вірша. «Побачивши юрбу, Ісус вийшов на гору. Коли Він сів, до нього підійшли учні Його, і, відкривши свої уста, Він навчав їх, промовляючи». Хотів би зробити невеличку зупинку. Ми собі, можливо, хтось ні, а можливо, принаймні я так раніше собі уявляв, що Ісус сидить і Він вчить якимось правильним речам. Вам треба отак робити, вам треба отак робити. Якщо ви будете так робити, то ви досягнете Царства Небесного. Якщо ви не будете це робити, ви не досягнете Царства Небесного. І здебільшого у нас так це і ми так собі уявляємо. Ніби Він вийшов для того, щоб дати якісь нові закони. Ще, можливо, хтось на це називає закони нового заповіту. Тобто Ісус зараз, як Мойсей колись, зачитує оці правила, правила блаженства. Їх ще називають правилами блаженства чи ученням блаженства. І я хотів би поділитися з вами своєю думкою стосовно того, що тут написано. І з третього вірша ми читаємо: «Блаженні убогі духом, бо їх є Царство Небесне. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю». Знаєте, я хотів би такий невеличкий зупинку. Знаєте, я от недавно подивився на це з іншої сторони і хотів би з вами про це поділитися. Ісус в цих уривках, Він ніби не дає нам якесь вчення, а Він говорить про свої внутрішні бажання, про себе Він говорить в даний момент. Він говорить про свої відчуття. І коли він, якщо ви відкриєте, почитаєте Ісая 53 розділ, там про це дуже написано. Тут ми читаємо і про його кротість. Ми всі знаємо оці всі уривки. Там написано, що він був зневажений і відкинутий людьми, страждалець, котрий зазнав болю і так далі. І коли ми читаємо в Новому Заповіті щось, воно дуже сильно схоже на те, що було в старому, в пророцтві про Ісуса Христа. Але тут Він розказує про своє вчення, ніби до нас. Але це не вчення до нас, це вчення, яким Він сам керується.
Знаєте, є багато місць там, де Ісус говорить про те, що Він прийшов не знищити, а виконати. Виконати те, що написано в законі. Давайте почитаємо далі. Блаженні голодні і спраглі праведності, бо вони наситяться. В другому місці написано, що блаженні ті люди, які прагнуть правди. Іноді ми, читаючи цей уривок, якось він у нас не корелюється, це ж Ісус, він же ж милостивий. Як можна собі уявити, що Ісус може бути таким, який прагне праведності? І потім далі читаємо, і вони наситяться. Він дає їм обіцянку, що ці люди, які шукають правди, вони наситяться. Яким чином вони наситяться? Яким чином людина може насититися правдою? Цікаве, цікаве питання. І якщо ми читаємо Откровення, там ми бачимо про старців, точніше не старців, а людей, які були вбиті. І вони волали і просили Бога, щоб він почав цей суд. Але їм було сказано, щоб вони почекали ще деякий час. Розумієте? Люди, які прагнуть правди, вони дійшли до небес. І вони очікують цього суда. І Бог розуміє це. Чому? Тому що це його природа. Коли ми читаємо Нагорну проповідь, це природа Бога. Нам треба це зрозуміти. Це не перелік якихось правил, які ми маємо виконати. І якщо ми це виконаємо, ми зможемо бути з ним вічно на небесах. Ні. Це перелік того, що зробив Ісус для нас. Тому блаженні, голодні і спраглі праведності. Хтось скаже, слухай, немає справедливості. Не варто очікувати цієї справедливості. Ми ж живемо в цьому світі немає справедливості. Ми не хочемо, щоб Бог був справедливий до нас. Але ми читаємо також, що тут є люди, які прагнуть цієї справедливості. Як це корелюється з Ісусом? Яким чином Ісус може відноситися до цього? Невже Він очікує цього? Але якщо ми почитаємо Луки 12 розділ 49 вірш, то так і написано: «Я прийшов вогонь кинути на землю».
І як же я прагну, щоб він вже розгорівся. Він прийшов кинути вогонь на землю. 50-й вірш говориться: я маю хрещенням хреститися. І як важко мені, поки це не звершиться. Він очікує якогось хрещення. Чи ви думаєте, щоб я прийшов принести мир на землю? Ні, кажу я вам, а поділ. Бо тепер будуть п'ятеро в одному домі, поділені троє проти двох і двоє проти трьох. Розділиться батько із сином, і син з батьком, мати з дочкою, і дочка з матір'ю, свекруха зі своєю невісткою, і невістка зі своєю свекрухою. Ісус прийшов принести розділення. Ми читаємо в Луки 12 розділі і читаємо те, що Він прагне, щоб це вже розпочалося. А пам'ятаєте, про що говорив Іоанн Хреститель, коли він побачив, що до нього йде Ісус, він сказав, що цей вас буде хрестити Духом Святим і вогнем. І коли ми читаємо Откровення, ми розуміємо, яким вогнем він буде хрестити тоді, коли він прийде в другому свого пришесті. І ми бачимо про тих людей, які написано в Откровеннях, які очікують цих праведних судів. Друзі, я хотів би наголосити, що очікування праведних судів – це природа Бога. В цьому немає нічого неправильного. Це та природа, яка закладена в Ісусі, і Він про це ділиться. Ще раз, Ісус ділиться речами, які Він розділяє, про які сам думає. Блаженні голодні і спраглі правди, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони помилувані будуть. Це Він про себе говорить. Блаженні чистим серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими названі будуть. Блаженні преслідувані за праведність. Або за правду в інших місцях написано, бо їх є Царство Небесне. Блаженні ви, коли будуть вас зневажати та преслідувати, наговорювати на вас всяке лукаве слово, обманюючи, обмовляючи вас за мене. Радійте, веселіться, бо велика ваша нагорода на небесах, адже так само преслідували пророків, які були перед вами.
Друзі, я хотів би залишити вас з цією ідеєю, те, що Нагорна проповідь – це не перелік якихось правил, які Ісус нам хоче дати, для того, щоб, якщо ми це виконаємо, ми будемо з Ним. Ні, Він ділиться собою в цей момент. Він ділиться своїми переконаннями. Подумайте про це. Дякую.